Ні, ну ту, ту, тулить ця тачка, це взагалі.
Нормально.
Блін.
О!
<laughs>
Задивився.
Та я думав там крізь ліс проїхати напрямічок, коротше, щоб не по дорозі. Ну ладно, ну його нафіг. На такій швидкості дерево особливо так не об'їдеш, по-моєму.
Пішло.
А у мене чітка ціль перелетіти цю, блін, вонючку. Блять, щось я трошечки якось не туди. <laughs>
Можна спробувати, знаєш, як зробити? Застрибнути на міст.
Да, я думав це зробити, тільки після того, як я підкорю перестрибування річки. От по дорозі на ній от не вище третьої е, треба просто їздити. <laughs> І все добре.
А, да, ти ж на мануалі, точно. Ух ти, пошик тут такий красивий є.
Блін, я літачки якісь зніс нахер. Я ще правильний е- кут стрибка не розрахував. Ой-ой-ой, бочечка. І прям на міст?
А, почти.
<laughs> Бля, да, залетів!
Хорош.
<laughs> Ай-яй-яй-яй-яй!
Хорош.
Починаю гальмувати. Ух, йоп.
Я чисто ручник зажав, все, тримаю. Непогано.
Так, а ну зараз спробую зробити бочку і на міст, і не впасти з нього. Гоп! Давай! Ні! Ні, щось не за планом пішло. О!
Я на мосту.
О, я теж. Стоп! Стою. <laughs>
Хорош.
Але не, не, не так красиво.
Виконав. Ні, ну ти красиво пролітав, я, <laughs> я змонтую, побачиш.
<laughs> Так. <laughs> Тільки, тільки я на сраку приземлився, а не на колеса. Можна було краще. Я зараз, до речі, не з кокпіта граю.
О. Воно так якось динамічніше.
Трошки динамічніше, так. І з кокпіта шукати гаражі, це, блін, ну.
<laughs> Ну да.
<laughs> Ні, вообще не.
Вона машина навіть кольору такої, як ці самоліти.
Бля. Да. Тут, блін, не гальма, тут парашут потрібен. Так.
Я думаю, в житті дві, два таких автомобілі світ не витримає.
<laughs> Гля. <laughs> Ти глянь, скільки їх тут.
<laughs>
<coughs> Сука.
Жесть.
Мы сейчас просто, блин, асфальт в рулони намотаємо, по-моєму.
А посуньтеся, блядь.
Ну, щось вони не такі собі.
А, там заблочили собаки. Що я п'я...
Нарешті.
Я п'ятий приїхав, нормально.
А, ну ти ж, ти ж, до речі, коли минулий відос там монтував, ти ж бачив, я був другий і теж п'ятий, там третій, сьомий.
Да. Де справедливість?
Нема. А чо я всіх обігнав, якщо машини однакові?
Сплітстріми ж тут теж працюють чи ні?
Та, та при чому? Ну я ж збоку їхав, не за кимось.
А. Пишуть, бадян завантажується.
Ну, там різні, але є і попотужніше мої.
Да, бачиш, різні.
Вон, дев'ятсот шістдесят перший є, дев'ятсот шістдесят другий.
Угу. У мене потужніша. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Як так?
А якби он все, до свидання.
<laughs>
<laughs> Їдьте по гриби. Хоча ти мене можеш зараз і наздогнати. Ні, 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 ніхера, ніхера. Я навіть вперед виходить трошки почав там під кінець.
Як так? Ну, о, нарешті я другий приїхав. Здравствуйте.
Привіт. Як ваше нічого? Хоба!
Ай, бля.
М. Важкувата, конечно, вона, важкувата. Ми долітаємо. Ой, ти щось взагалі там бичків ловить поплив.
Угу. <laughs>
Та я так поняв, що я на цьому хулігані теж не дострибну. Він явно занадто важкий, він хуйово летить. Тому що...
Як ми обираємо машини? Хуйово летить, блядь. <laughs>
<laughs> А в тебе раптом, ну, Євротрак симулятор є? Ні, нема.
Мгм, немає. Так і чую, а, а чо він дорогий зараз? Чи? Може десь на скидках він є якийсь.
На, на знижках він завжди коштує сто гривень.
О, так тю. Треба буде якось купити.
Я купив до того, як він подорожчав. За дев'яносто п'ять.
<laughs>
<laughs> Так.
Ти ще бітко... біткоїнами там не балуєшся, ні? <laughs> Нормально, нормально.
<laughs> О, ні, ну це, товариш, ну, говно якесь.
Навіть до річки не долетів, блядь.
<coughs> Долетів до берега, да, але не до того.
Такі, да, чисто собі.
Я там щось дивився, що одна покришка на Бугаті коштує п'ять з гаком тисяч баксів.
Ну, нормально. Так там же ще обс- обслуговування, там все, все, двіжухи.
От.
О. Чисто купити Бугаті і на ній не їздити.
Ну, я думаю, що люди, які купляють Бугаті, вони все-таки беруть її не в кредит.
Іпотека.
<laughs> Дайте мені іпотеку на Бугаті, пожалуйста.
О, щас сальтуху рубану. А, ні, не рубану.
І ще чот-, і ще чотири на колеса.
<laughs> Так там ж масло треба міняти, це, це, це ж там.
Якийсь дохлий номер. А, як вважаєш, поїхали далі? Тому що ми тут можемо застрять надовго, тому що один трамплін — це, знаєш, розвага для всієї родини на, <laughs> на декілька годин.
Да. Ми в самому, виходить, низу майже. І якусь рандомну точку з самого верху можна обрати. І хто швидше?
А, давай. У тебе ей ем джі ес ел ка є дев'яносто восьмого року, Мерін?
А, по-моєму, є. Зараз гляну. Здається, да.
Пропо-, пропоную такий ретро-заїзд, е, влаштувати.
Це ел ка джі ті ар, да, дев'яносто восьмого цей ж?
Так, так.
Є.
Стоковий.
Угу.
Це просто стиль. Єбать, я тут бубліка накрутив, конечно. Вони, у нього текстури аж один на один наслоїлись. <laughs> Так, ну, і, ну я з кокпіта їду.
Ну, давай.
Ну що, три-два раз? Поїхали.
О, гнали. Ох ти ж. А, я ж без стабілізації, без ніхуя. Єбать, ще буде рознос.
Ммм, який салон приємний. Алькантара якась чи щось типу того.
А, да. Та я задивився на салон. <laughs>
Це хитрий план. Блять, а, ага.
Хе-хе. Є хитрий план.
Але я впевнений, що десь ти там в'їбешся так нормально.
<laughs> Цілком можливо.
<laughs>
Блін, хреново діло.
Блять, щось я взагалі розслабився, їду як попало. Треба зібрати чохли, блін, ще з цієї ґрунтовки хер виїдеш.
Я навіть собі можу дозволити трішки боком роздати тут.
Ля, вийобується, вийобується.
Ага. Да-да-да.
Я щас, я щас по болотам як поїду. Це якщо що, я правила не те, що порушую, просто, блять, я б все одно туди вилетів.
<laughs> Хто ж знав, що в Мексиці так красиво.
<laughs> Та красота. Та, блін, всі. <laughs>
<laughs> А вони ото в Америку перебігають. Наш?
Ну, скажи. Якийсь там, та подумаєш, картелі та безробіття.
<laughs>
Зато красиво як.
Вас що?
Стартуєм. Що тут за спринти, на чому надо їхати?
Тойота, Сільвія, Пор... О, ще я не один такий тут. ен ес ікс. Тут одні японці. І ми вдвох з типом якимсь на поршах. Ой, бля.
Ну що, за картоплею?
Нормально. На чилі чисто так. Але мені не знаю, такі черепаші перегони більш навіть подобаються.
Та, ну, ти можеш отримати насолоду від е, водіння.
Угу.
А не оце, блядь, де дерево, де поворот, а, їбать, піздець. Розложився. <laughs>
ен ес ікс мене бортує, що таке?
Ну, наскільки я знаю, драйватари тут по характеру їх володарів кататися намагаються.
Ну да.
Типу, якщо гравець падла, то, то драйватар...
То він, сука, падла, блядь. <laughs> Да.
Драйватар теж буде викликати такі емоції.
А да. І в них це, блядь, виходить. Ой-ой, блядь.
Ой-ой-ой. Ти що, пропустив чекпоінт чи що?
Ні. В опору врізався цього моста сраного.
Улетів? Так, ну я тут поки що норм. Вон, я на перше вийшов.
О, ну ми якраз колону замикаємо, ти перший, я останній. Хе. Я ну тут ще може когось наздожену, подивимося. Тільки сорок вісім відсотків гонка. До речі, прикольно.
Там і...
Довгенька. Чи це вона здається нам довгенька просто, да?
Та ну, коли їдеш сто тридцять, то... Ну їде вона, конечно, да. Ну чисто от. З кокпіта взагалі, як наче я п'ятдесят їду.
Ну да, тут швидкість не відчувається.
Чи, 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 чисто за рівасом в АТБ поїхав. В Євротрак симулятор, коли їдеш п'ятдесят, <laughs> здається, що ти швидше шпариш.
Блін, я тепер хочу Euro Truck Simulator.
От, зараз хочеться повийобуватися, типу, ну що, блядь, обігнав мене тоді, да, обігнав, коли ми сюди їхали.
<laughs>
І що? І що?
Да.
<laughs>
Накатався, накатався, ну.
О, колесо, блін, колесо само крутнулось.
Карма, блядь.
Зараз як...
А, рівень, значить, дали тобі.
двадцять тисяч. М-м. Смакота.